Вітаю, друзі, на каналі БОХЕПІ. Сьогодні ми поговоримо про якісні реакції на деякі іони. Загалом об'єкт нашого дослідження – це аналітична хімія. Аналітична хімія – це розділ хімії, який займається вивченням методів визначення хімічного складу різних речовин. Якісний аналіз визначає, які хімічні елементи або сполуки присутні у досліджувальному зразку. Відповідає на питання, що тут є. Кількісний аналіз визначає, в якій кількості присутні ці елементи або сполуки у зразку. Тобто відповідає на питання «скільки». Методи аналізу. Аналітична хімія розробляє та використовує різноманітні методи для аналізу речовин, включаючи хімічні методи титрування, осадження, фізичні методи, спектрографія, хроматографія, ну і фізико-хімічні методи, які поєднують фізичні і хімічні методи. Інструменти та обладнання. Аналітична хімія використовує спектр інструментів та обладнання широкий від простих лабораторних приладів до складних аналітичних пристроїв, спектрографи, мас-спектрографи, ну і, звісно, використовуються реактиви в якісних реакціях. Якісні реакції. Це хімічні реакції, які використовуються для визначення наявності певних іонів або функціональних груп у розчині або в речовині. Вони відрізняються від кількісних реакцій, які використовуються для визначення кількості речовини. Кожна якісна реакція супроводжується особливими зовнішніми ефектами, ну, щоб ми, власне, побачили, чи є, чи нема даних хімічних елементів, таких як поява або зникнення певного забарвлення, виділення газу з характерними фізичними або хімічними властивостями, утворення або розчинення осаду. Щодо розчинення, можна обрати якісну реакцію за таблицею розчинності. Ну ось, наприклад, силікати можна визначити, діючи на них кислотою. Оскільки утворюється силікатна кислота і 100% буде випадати осад, вона одна єдина нерозчинна кислота в нашій табличці. Ну, крім того, ми пам'ятаємо, як визначати pH. В правому нижньому кутку у нас є pH-індикатори. А щодо решти сполук, ну, окрім кислот і лугів, окрім гідрогену і OH аніону, взагалі розбиваються солі на катіони і аніони. І катіони і аніони визначаються окремо. Якщо ми точно не знаємо склад речовини, то дізнатися, що ж є в даному розчині, важкувато, якщо тикати просто наугад, адже речовин багато. Тому речовини об'єднуються в групи, в яких існують реактиви, які визначають одночасно всі речовини даної групи. Ці групи називаються аналітичні групи. Аналітичні групи катіонів. Це класифікація катіонів за їхніми хімічними властивостями, що використовується в якісному аналізі для їхнього розділення та ідентифікації.
Принцип розділення на групи. Розділення катіонів на аналітичні групи ґрунтується на різниці в розчинності їхніх сполук з груповим реагентом, тобто який одразу реагує на всі катіони в групі. Послідовно додаючи групові реагенти, можна осаджувати катіони кожної групи окремо, а потім вже всередині групи ідентифікувати окремі катіони за характерними для них реакціями. Ну і ось одна з класифікацій. 5 аналітичних груп. Для першої аналітичної групи хлоридна кислота, яка осаджує всі речовини групи. Для другої групи у нас H2S у кислому середовищі. Для третьої групи те ж саме H2S, але у нейтральному середовищі. Для четвертої групи у нас NH4 двічі CO3 в присутності NH4 хлор. Ну і п'ята група вже містить катіони, які не мають групового реактиву. Якісна реакція на катіон плюмбуму. Плюмбум плюс 2. Реакція з хлоридною кислотою. Він, звісно, буде, як і решта катіонів першої аналітичної групи, вступати в реакцію з хлоридною кислотою. При додаванні хлоридної кислоти до розчину, що містить іон плюмбуму, випадає білий кристалічний осад плюмбум 2 хлориду. Реакція відбувається за такою схемою. Осад, що утворюється, розчиняється в гарячій воді. Щоб відрізнити катіон плюмбуму від решти катіонів аналітичної групи, ми можемо вже окремі інші реакції використовувати. Наприклад, до розчину, що містить іони плюмбуму, додають калій-йодид. Ми спостерігаємо утворення такого жовтого осаду. Схема реакції така і візуальна ознака якраз утворення яскраво-жовтого осаду плюмбум 2 йодитом. Визначаємо катіони другої аналітичної групи. Ми визначили, що тут у нас є друга аналітична група, і всередині групи вже визначаємо катіони. Ну, наприклад, якісна реакція на катіон купруму. Є взаємодія з лугом, натрій гідроксидом або калій гідроксидом. При додаванні до розчину натрій гідроксиду або калій гідроксиду, що містить купрум 2+, утворюється блакитний драглистий осад гідрооксиду купруму, який ми, власне, бачимо на екрані. Схема реакції ось така. Цей осад розчиняється у надлишку аміаку, утворюючи темно-синій розчин. Ми подіяли H2S в нейтральному середовищі і виявили, що в розчині є катіони третьої аналітичної групи, які саме. Ну і по черзі ми можемо визначити те, додаючи певні реактиви. Наприклад, як визначити катіони заліза 2+ і ферума 3+. За новою номенклатурою вже не залізо, а ферум називається катіон. Розчин, що має катіони ферум 2+ або ферум 3+, перевіряється додаванням лугу, ну, наприклад, натрію H. Ознака реакції. Ферум 2+ випадіння зеленувато-білого осаду, який на повітрі буріє, тобто стає бурим. Ну і ми бачимо зеленувато-білий осад, це якраз є визначення ферум 2+. А от бурий осад, який поруч є, це свідчить про наявність саме катіону ферум 3+. При додаванні лугу, звісно. Існують альтернативні реакції, ну, наприклад, реакція жовтою кров'яною сіллю, калій гексаціанофератом. Ця реакція використовується для виявлення іонів ферум 3+. Сам калій гексаціаноферат містить ферум 2+, і він визначає ферум 3+ наявність. При додаванні жовтої кров'яної солі до розчину, що містить ферум 3+, утворюється темно-синій осад берлінської глазурі. Схема реакції ось така. Реакція з червоною кров'яною сіллю, калій гексаціанофератом. Ця реакція використовується для визначення іонів ферум 2+, а калій гексаціаноферат містить ферум 3+. При додаванні до червоної кров'яної солі розчину, що містить ферум 2+, утворюється темно-синій осад турбулетової сині. Якщо ми додаємо червону кров'яну сіль до розчину, що містить ферум 3+, реакції не відбувається. Якщо додаємо червону кров'яну сіль до розчину, що містить ферум 2+, реакція відповідно відбувається. Ну і навпаки. Реакція відбувається конкретно з ферум 2+ за такою схемою. Катіони алюмінію. Катіони алюмінію визначаються додаванням до розчину лугу, ну, наприклад, навіть такого слабкого, як амоній гідрооксидом. Ознака, якщо там дійсно є катіон алюмінію, то у нас випадає білий гелеподібний осад. А якщо він не випадає, коли луг додаємо, значить катіону алюмінію немає в розчині. Визначення наступної аналітичної групи катіону барій 2+. Реактив для цього – це сульфатна кислота. Ознака випадіння білого осаду. Також білий осад бачимо. Так ми можемо визначити катіон кальцію, додаючи розчин сульфатної кислоти. Але оскільки білий осад, як і у барія, якщо додаємо сульфатну кислоту, ми можемо це перепровірити оксалатом амонію. Ознака випадіння знову ж таки білого осаду, який із барієм, тобто барій 2+, не утворюється. Так само можна використовувати розчин натрій карбонату. В результаті реакції теж випадає білий осад. І остання аналітична група без групового реактиву. Ну, наприклад, сюди входить катіон амонію. Окремо катіон амонію можна визначити додаванням лугу, ну, наприклад, натрій гідроксиду. Ознака виділення газу з різким характерним запахом амоніаку, ну, тобто запахом нашатирного спирта. Реакція відбувається за такою схемою. І виділяється аміак, і за запахом ми вже можемо визначити.
Якщо у вас нежить, то можна використати для визначення амонію реактив Неслера. Формула на екрані. При додаванні реактиву Неслера до розчину, що містить солі амонію, відбувається складна реакція, в результаті якої утворюється коричневий осад або жовте забарвлення розчину. Все залежить від того, яка концентрація амонію. Якісна реакція на катіони амонію також можлива із фільтрувальним папірцем, просякнутим солями ртуті. Ми обробляємо розчин, де є, ймовірно, NH4+, лугом, і внаслідок чого виділяється амоніак. Оцей амоніак, він може взаємодіяти із солями ртуті. Тому, коли ми підносимо папірець до пробірки, де відбувається реакція солей амонію із лугом, цей папірець буде темнішати, оскільки амоніак буде взаємодіяти із солями амонію, які є на папірцю. Ну а якщо амоніак не буде виділятися, то і папірець, звісно, колір не буде змінювати. Визначення катіонів лужних металів. Літій 2+, натрій 2+, калій 2+. Ну, вони майже не мають нерозчинних речовин, тому їх визначають за кольором полум'я. Ознака саме забарвлення самого полум'я, коли ми вносимо в полум'я сіль, яка містить даний лужний метал. Ну, зокрема, солі літію забарвлюють полум'я в карміново-червоний колір, солі натрію в жовтий колір, а солі калію у фіолетовий колір. Визначення аніонів. Аніони, як і катіони, також розбиваються на аналітичні групи, і потім вже окремо кожен аніон визначається в даній групі. Аналітичні групи аніонів. Це система класифікації аніонів, тобто негативно заряджених іонів, на основі їхніх хімічних властивостей, що супроводжується в якісному аналізі. Зазвичай аніони поділяються на три аналітичні групи, використовуючи як груповий реактив солі барію та аргентуму. Принципи розділення. Розділення аніонів на аналітичні групи ґрунтується на різниці в розчинності їхніх солей барію та аргентуму. Використовуючи групові реактиви на реагенти, можна осаджувати певні групи аніонів, а потім ідентифікувати їх за характерними реакціями для кожного аніона окремо. Ця класифікація дозволяє проводити системний якісний аналіз аніонів у невідомих розчинах. Ну і ось ми бачимо аналітичні групи. Перша аналітична група – груповий реактив барій хлорид, друга аналітична група – груповий реактив аргентум нітрат, ну і третя аналітична група аніонів не має групового реактиву. Після того, як ми визначили першу аналітичну групу аніонів, ми можемо визначати вже всередині неї окремо аніони. Ну, наприклад, фосфат аніон, якісним реактивом на який є аргентум 1 нітрат. Ознака, коли ми додаємо аргентум 1 нітрат, випадає ось такий жовтий осад. Якщо він не випадає, то фосфат аніону в розчині просто немає.
Після того, як ми визначили, ми можемо додати розчин амоніаку. Аргентум-фосфат розчиняється в розчині амоніаку. Карбонат аніон, він визначається в два етапи. Перший – це ми додаємо кислоту до розчину карбонатів. Ознака виділення безбарвного газу без смаку і запаху. Щоб визначити, що цей газ саме вуглекислий, адже за рівнянням реакції виділяється вуглекислий газ, коли додаємо кислоту, ми пропускаємо вуглекислий газ крізь вапняну воду, що ми і бачимо на малюнку. Прозорий розчин внаслідок пропускання вуглекислого газу мутніє, якщо це вуглекислий газ. Якщо це не вуглекислий газ, то такої реакції не відбувається. Сульфат аніон. Реактивом якісним на сульфат аніон є барій хлорид. При додаванні барій хлориду випадає білий, як ми бачимо на малюнку, дрібнокристалічний осад. Рівняння реакції скорочене іонне ось таке при цьому. Якщо осад не випадає, коли ми додаємо барій хлорид до розчину, значить у розчині немає СО4 аніону. Якісна реакція на силікат аніон СО3 2-. Ну, ми можемо визначити, наприклад, розчин, що містить силікат аніон, ну, зокрема, це може бути розчин натрій 2 СО3, додаючи сильну кислоту. Якщо там дійсно є силікат аніон, ми бачимо випадіння гелеподібного білого осаду. Хлорид аніон можна визначити додаванням до нього знову ж таки аргентум 1 нітрату, аргентум НО3. Ознака випадіння білого сирнистого осаду, який темніє на світлі. Скорочене іонне рівняння має ось такий вигляд. Бромід аніон. Якісним реактивом на даний аніон є знову ж таки аргентум 1 нітрат. При його додаванні до розчину, що містить бромід аніони, випадає світло-жовтий сирнистий осад. Скорочене іонне рівняння має ось такий вигляд. Йодид аніон. Якісним реактивом, як і на бромід, є і хлорид, аргентум 1 нітрат. Ознака випадіння жовтого сирнистого осаду. Іонне рівняння ось таке скорочене. Виникає питання, кольори схожі. Якщо ми додаємо аргентум нітрат, випадає сирнистий осад і броміду, і йодиду. Єдине, що осад йодиту, він дещо темніший, але ж концентрація іонів може бути різна, тому на око відрізнити доволі важко. Щоб відрізнити бромід і йодид аніон, використовують хлор, тобто додають хлорну воду. Ця реакція базується на тому, що хлор є сильний окисник. Він сильніший, ніж бром і йод. При додаванні хлорної води до розчину, що містить йодид іони, йод окиснюється до вільного йоду, який забарвлює розчин у коричневий колір. При додаванні хлорної води до розчину, що містить бромід іони, бром окислюється до вільного брому, бром-2, який забарвлює розчин в жовтувато-помаранчевий колір.
Вподобайки вітаються, я старався, можна коментарі написати, було б цікаво їх почитати. Поширення, підписка також вітаються. Дякую за увагу, на все добре, до побачення!